Дорогие крымчане, мы знаем, как непросто вам сейчас. Как тяжело жить под постоянным давлением в условиях, где правда становится опасной, а свобода мечтой. Но Крым – это не просто территория, это люди, это вы. Історія Криму – це історія спротиву. Кримські татари, українці, люди різних національностей, всі, хто не скорився. Ви пам'ятаєте пісні ваших бабусь, історії ваших дідів, які боролися у катакомбах Керчі чи стояли в обороні Севастополя. Ви пам'ятаєте, як повернулись додому з депортації, як вчили українську, кримсько-татарську, як писали листи додому з вірою. Ми пам'ятаємо 2014 рік. Ми бачимо вас, тих, хто виходив з прапорами, хто не мовчить навіть зараз. Ви – серце руху опору. Кожне ваше слово, кожна дія – це цвях у кришку російської брехні. Сьогодні вам кажуть: мовчіть, не ризикуйте, не думайте. Але ми віримо, ви знаєте, хто ви є. Ненасильницький спротив – це не заклик до небезпеки, це вибір гідності. Це не забувати, що ви частина України. Це передати сину українську книжку. Це сказати дякую рідною мовою. Крим – це Україна. І ми не просто віримо в повернення, ми працюємо над ним щодня, щоб діти росли в свободі, а не в страху. Щоб над Бахчисараєм, над Сімферополем, над Севастополем знову гордо майорів український прапор. Це не кінець, це лише початок. Ми поруч, ми разом, і ми повернемося.